Час захоплюватись країною. Програма національної гордості. Кава «Жокей» представляє проект «Зроблено в Україні». «Жокей». Розпочни з кави.
Сонце Африки та Південної Америки у поєднанні з італійською майстерністю забезпечують вам щоденну порцію натхнення та енергії. Кава «Жокей» – енергія для справ.
Єдине українське підприємство, що виробляє бурові установки Discovery – бурове обладнання. Лютий 2017 року. Кувейт. Україні, що вважається одним з найбільших експортерів нафти, монтують ще одну бурову установку, спроможну досягти глибини 9 кілометрів та підіймати 750 тонн. Висота вишки 60 метрів. Габарити вражаючі, тож перевозити установку довелось 50 вантажівками. Що особливо приємно, бачити на ній український герб, адже виробили її у цехах містечка Стрий Львівської області. Щоправда, в Україні тільки виробничі потужності, головний офіс розташований у Лондоні. Компанії трохи більше 10 років, втім послужний список чималий. У 2007-му до Британії доставили свою першу установку потужністю 80 тонн. Вона й досі там працює. Тоді вперше в Україні і вперше для колишнього Радянського Союзу створили бурову установку за стандартами Американського інституту нафти. Для нафтовидобувної галузі це зараз найвищий показник якості, на який звертають увагу у всіх країнах світу. Далі була потужна установка для Польщі, Оману, обладнання для підводного буріння для американської компанії «Мегадріл». Замовлень від українських компаній наразі не надто багато. У 2016 році для компанії «Укрбурсервіс» виготовили установку на 590 тонн, яка зараз працює у Полтавській області. У Стрию сподіваються, що з часом попит зросте, адже зараз більшість вітчизняних нафтовидобувних компаній бурять старими станками, які закупили ще за часів Радянського Союзу. А вони малоефективні, повільні, довго монтуються та й не відповідають сучасним вимогам безпеки. Загалом, якщо подивитись на карту світу, то масштаби діяльності приємно дивують. Обладнання з України працює на 5 континентах світу, адже наші спеціалісти знають, як підлаштувати свої вишки для роботи як у пустельному, так і арктичному кліматі. Діапазон цін такий же широкий. Невелика установка на 125 тонн може коштувати 1-2 мільйони доларів, а на 450 тонн – 17-20 мільйонів. Легкі ноти фруктів наповнюють новим звучанням класичну мелодію чаю. Тес – ідеальна чайна композиція.